Зараз ми розглянемо варіанти лікування м'язево-інвазивного раку сечового міхура. Радикальна цистектомія. За і проти. За Вікторія Володимирівна Лисенко.
Добрий день, шановні колеги. Я за 15 хвилин спробую переконати вас, що радикальна цистектомія не втратила своєї чинності в лікуванні м'язово-інвазивного раку сечового міхура. Я не маю конфлікту інтересів, не буду зупинятися на епідеміології, Едуард Олександрович багато нам розповів, тільки покажу карту. Ця карта захворюваності раку сечового міхура на 2022 рік у світі. Як бачите, білих плям майже немає. Мова буде йти про м'язево-інвазивний рак, тому що за нашим канцеррегістром таких хворих у нас 37 та 3%. В мене, на перший погляд, дуже просте завдання, тому що з року в рік в наших гайдлайнсах прописано, що радикальна цистектомія – це єдиний радикальний і необхідний метод лікування м'язево-інвазивного раку сечового міхура. Мій перший аргумент – рак сечового міхура – це агресивна хвороба, тому і потребує агресивного лікування. Навіть в першій стадії за 5 років рецидиви наступають в 55% випадків, а через 10 років навіть близько 80%. Крім того, навіть після видалення сечового міхура метастази уротеліальні зустрічаються в 4% випадків в уретрі та 4-10% випадків у верхніх сечовивідних шляхах. Другий аргумент. Радикальна цистектомія в стандартному обсязі має переваги в точності стадіювання, а це важливо для надійного прогнозування перебігу захворювання завдяки гістологічному дослідженню всього сечового міхура та лімфатичних лімфовузлів. Чого не можна сказати про ретур, який використовується для оцінки результатів хіміопроменевої терапії, тому що 32% хворих являються недостадіюваними. Третій аргумент. Біля 25% пацієнтів після тримодального лікування мають прогресію, навіть якщо це було ПТ0 після лікування, а до 15% хворих потребують рятівної цистектомії з приводу кровотечі, гемотампонади сечового міхура, больового синдрому та обструктивної уропатії. Але ця рятівна цистектомія має вже значно гірші результати та виконується в значно гірших умовах.
За останній час існує біля 8 трайлів, які порівнюють радикальну цистектомію та органозберігаюче лікування. Але хочу зауважити, саме тримодальне лікування, а не ТУР чи резекцію сечового міхура. Отже, згідно цих трайлів, які являються мультицентровими, але не рандомізованими, канцер-специфічна виживаність якби не має різниці між радикальною цистектомією та тримодальним лікуванням. Але в цих трайлах хворі для тримодальної терапії були дуже ретельно відібрані. Це були хворі з єдиною пухлиною, не більше 7 см, не мали карциноми інсіту та не мали гідронефрозу, тобто ж порушень уродинаміки. Мене більш зацікавила робота мультицентрового дослідження, яке було представлено в минулому році на Європейському конгресі. Автори цього дослідження підійшли до порівняння радикальної цистектомії та тримодального лікування диференційовано для хворих з локалізованим м'язово-інвазивним раком та для хворих з місцево розповсюдженим м'язово-інвазивним раком. Отже, висновки були такі. Радикальна цистектомія має перевагу в канцер-специфічній виживаності саме для пацієнтів з локалізованим раком, м'язово-інвазивним раком сечового міхура. І немає суттєвої різниці для хворих з місцево розповсюдженим раком, тому що їм вже потрібна системна терапія. Четвертий аргумент – логістика тримодальної терапії. Чи багато в нас центрів, які можуть проводити одноразово, одномоментно і променеву терапію, і хіміотерапію, та ще мати уролога, який зможе швидко усунути ускладнення терапії, такі як кровотеча та обструкція. Крім того, комплаєнтність хворих до постійного ретельного спостереження. Чи багато у нас хворих, які будуть регулярно відвідувати свого лікуючого лікаря, не зникнуть на деякий час і не з'являться, коли наступить кровотеча або обструкція. Дійсно, слід признати, що радикальна цистектомія – важка хірургія з великим спектром ускладнень. Але якщо ми подивимося на спектр цих ускладнень, то самою цистектомію, тобто ранньові інфекційні ускладнення, це дуже невеликий відсоток. Більшість ускладнень пов'язана в ранньому післяопераційному періоді саме з проблемами кардіально-пульмональними та гастроінтестинальними. Якщо ми кажемо про віддалені ускладнення, то це більш пов'язано з деривацією сечі. Як нам, мені здається, що між Намагатися зберегти уражений агресивною хворобою сечовий міхур, не краще буде спробувати вирішити питання ускладнень. І таким спосіб усунення цих ускладнень, вперше, це малоінвазивна хірургія, яка дозволяє уникнути раньових ускладнень, зменшити інфекційні та уникнути кровотрати та необхідності гемотрансфузії. Останнім часом є декілька трайлів, які порівнюють робот-асистовану радикальну цистектомію та відкриту цистектомію, які доводять, що онкологічні результати співпадають і немає різниці навіть даже при ризику імплантаційних очревних метастазів. Радикальна цистектомія залишається складною травматичною операцією в сучасній урології. А результати її зависять достовірно від загального стану хворого. Наявність супутніх захворювань збільшує ризик важких ускладнень після цистектомії. Пацієнти з важкою коморбідністю мають гірші віддалені онкологічні результати, це звісно. Має місце таке дослідження, автори якого порівнювали ускладнення радикальної цистектомії у хворих віком до 75 років та більш 75 років. Що цікаво, то сам вік не був предиктором післяопераційних ускладнень, а от зниження функції нирок було значущим фактором серйозних ускладнень та предиктором поганого прогнозу. Крім того, вікова деменція також суттєво впливала на результати хірургічного лікування. І дійсно, в середньому в віці 71 рік та більше порушення когнітивних функцій, за даними опитувальників, присутні у 39 та 7% хворих. Отже, наш guidelines настійно рекомендує нам вивчати когнітивні функції пацієнтів, перш ніж вибирати для них такий метод лікування. Ще важний і актуальний на наступний час аргумент – економічна ефективність. Якщо ви подивитесь, то затрати економічні, фінансові затрати на лікування хворого з використанням радикальної цистектомії, навіть якщо в нього були ускладнення категорії 3Б Клавін-Діндо, в 2 рази менше, ніж тримодальне лікування на протязі одного року у хворого м'язово-інвазивним раком сечового міхура. Важливе питання – якість життя. Воно залежить, безумовно, від способу деривації сечі. І ще 15 років тому провідними метрами впровадження цього методу Хауптманом, Штудером, Злотой було проведено дослідження, яке вивчало якість життя пацієнтів з різними методами деривації сечі. Безумовно, ортотопічний резервуар потребує більше операційного часу, але функціональні результати більш задоволяли хворих. Однак ж ці дослідження якості життя одночасно мають суб'єктивний характер, тому що пацієнти мотивуються на конкретний спосіб деривації сечі хірургом і їм при цьому пояснюють недоліки конкурентних методів. Отже, що хочу сказати, добре виконаний ілеокондуїт все ж таки краще, ніж погано зроблений ортотопічний резервуар. Найбільш часте ускладнення при прогресуванні та метастазуванні, чого, якщо ми будемо розмовляти про якість життя при тримодальному лікуванні, то обструктивна уропатія, яка розвивається, як ми вже бачили, в 25% хворих, яка закінчується ЧПНС, уретерокутанеостомією, чаще за ургентними показами, кровотеча, гемотампонада сечового міхура, важка дизурія, яка чаще всього закінчується рятівною цистектомією та больовий синдром при кісткових метастазах, навіть вряд ли покращує життя хворого. Отже, заключення. Необхідно прагнути до радикальної хірургії м'язово-інвазивного раку сечового міхура, коли це можливо. Прагнути виявляти рак сечового міхура на ранніх етапах м'язової інвазії. Для правильного відбору хворих слід адекватно їх стадіювати, оцінювати фактори прогнозу, коморбідність, когнітивні функції та комплаєнс. Вибираючи метод деривації сечі, слід враховувати характер онкопатології, очікувану тривалість життя, функціональний стан нирок та шлунково-кишкового тракту. Спосіб життя пацієнта та його пріоритети, інтелектуальний рівень. Вчасність користувати хіміотерапією, імунотерапією як в нео, так і ад'ювантному режимі. Використовувати сучасні хірургічні та реабілітаційні принципи при радикальній цистектомії. А саме головне – завжди вибирати лікувальний центр за принципом більшого досвіду хірургії, а не тільки за технічним оснащенням. В наступний час вважається, відповідно гайдлайнсу, що 20 та більше радикальних цистектомій може вважатися експертним центром. В якості епілогу хочу сказати, що виконання радикальної цистектомії постійної бригади значно знижує час операції та зменшує ризик ускладнень. Мені дуже подобається висказування Урса Штудера: "The surgeons make the difference, not the instrument used." Отже, доки трансплантація сечового міхура знаходиться ще тільки в стадії експерименту, нам залишається тільки тримати баланс між онкологічними та функціональними результатами. Дякую за увагу.